Добрий день, мене звати Олександр. В цьому відео ми поговоримо з вами про рівняння площини, що проходить через три точки. Так ось, стандартне рівняння площини ми можемо записати таким чином, як а ікс плюс бі ігрек плюс сі зет плюс d рівно нулю. Що це взагалі таке? Ну, в цілому прийнято називати канонічне рівняння площини. А звідки ми його отримаємо, поговоримо наразі. Так ось, А, Б, С та Д – це якісь сталі коефіцієнти, числа, які ми маємо, власне, знайти, аби конкретно задати якусь площину. А, окей, що ми можемо сказати? Із аксіом стереометрії ми знаємо, що через три випадкових точки, нехай Б точка А, Б, С, ніяким чином не пов'язані із тим рівнянням площини, проходить єдина площина, тобто три точки задають площину. Це аксіома стереометрії, ми це знаємо ще з десятого класу. Так ось, нехай ці три точки, власне ж, мають не лежати на одній прямій, це звичайно. А, нехай ці три точки не лежать на одній прямій і мають якісь координати. Нехай точка А має координати ікс один, ігрек один, зет один. Точка Б має координати ікс два, ігрек два, зет два. Точка С має координати ікс три, ігрек три, зет три. Знову ж нагадаю, у нас є тривимірна декартова прямокутна система координат. Вісь Z, X та Y. В нашому випадку вони утворюють е, праву трійку векторів, типу все ок, напрягатись не будемо. Точка С, десь тут точка А, там точка Б. Знову ж вибрані максимально випадково. Зрозуміло, що через ці три точки, як ми вже говорили, проходить єдина пряма. І тепер, що ми можемо з вами сказати? Раніше ми вже з вами задавали рівняння прямої, що проходить паралельно до вектора. Тобто, якщо у нас була двовимірна система координат Y та X, ми казали, що у нас є якась випадкова точка, яка точно належить з координатами там ікс нуль і ігрек нуль, належить нашій прямій і існує якийсь вектор, ми його називали напрямний вектор, то за допомогою цього ми могли просто знайти рівняння прямої, яка проходить через цю точку y рівно kx плюс b. За допомогою властивості того, що на даній прямій ми можемо обрати ще одну точку з координатами x, y, скласти е, два вектори і сказати, що вектор, хай це буде ем один, ем один ем паралельний до вектора L, і, власне, виконувалась умова, за допомогою якої ми складали наше рівняння прямої. Далі ми з вами сказали, якщо ми не знаємо, чи є в нас цей вектор, ну тобто у нас не було вектора напрямного, то ми могли сказати, що за допомогою того, що ми скажемо, що у нас є дві прямі, дві точки, точніше, якщо у нас є дві точки, Це буде M і B. M і B. Точка B теж має свої координати ікс один, ігрек один. Якщо у нас є дві точки, і нам треба пряму, яка проходить через дві точки, ми казали, що давайте ми цей напрямний вектор візьмемо і зробимо самостійно. І того в цьому випадку вектор L, наш напрямий, був рівний вектору B M. Далі все так само. Ми складали в умову колінеарності цих векторів, з цієї умови знаходили рівняння прямої. Наразі ми будемо думати якимось дуже таки схожим чином. Е, я це поки що витру, воно нам не треба, власне, взагалі, ми про це вже говорили. Е, в нас є рівняння, канонічне рівняння площини, тобто як ми його можемо зробити? А ми можемо сказати наступне, що ці точки, ці точки, якщо вони не лежать в одній площині, не лежать в одній площині, то вони ж, власне, і мають задавати нам площину. Окей. А що нам про це говорить? Ми можемо сказати наступним чином. А, нехай у нас буде ще якась там точка, а, тобто довільна. Ну, як і завжди ми звикли говорити, що типу у нас є три точки, все чудово, давайте знайдемо ще одну. Е, навіщо нам ще одна? Для того, аби скласти якусь умову. А, тож, що ми тепер можемо сказати? У нас має виконуватись умова, що буде тут якась точка, ми любимо її називати M з координатами X, Y, Z, власне, які ми маємо зараз знайти. А якщо я запишу умову про те, що у нас є три вектори, я можу там побудувати один вектор M C, вектор M A і вектор M B. А якщо ці три вектори в нас існують, типу все чудово, прекрасно, то ми могли б сказати, що якісь із них, ну тобто навіть не обов'язково M A, M C, M B, будь-які з цих векторів, які ми можемо скласти, а за умови, що вони лежать в одній площині, ці вектори, має виконувати, що, ну, власне, скалярний добуток, е, скалярний добуток на векторний добуток має бути рівним нулю. Тобто ми маємо дійти з вами до виразу, який ми вже знаємо. Тобто век-, скалярно, вектор А скалярно множиться на векторний добуток. Зараз пропишу це більш так. Вектор А скалярно множиться на векторний добуток вектора Б та вектора С. Це буде тотожно рівно нулю, адже векторний добуток векторів, які лежать в одній площині, рівний вектору, який буде перпендикулярний до даної площини. Коли ж ми ще раз множимо вже скалярно вектор з попередньої площини на, на результат векторного добутку, то ми отримуємо е, нуль, тому що вектори між собою будуть перпендикулярні. Вектор, а скалярний добуток – це множення на косинус кута між ними.
То, що ми наразі маємо зробити? Ми маємо сказати, що існують от такі вектори, для яких це виконується, і все круто, і ми маємо записати рівняння площини. Давайте з вами це робити. Я порахую поки що вектором А буде вектор ем це у моєму випадку. Вектор ем це рахуємо. Е, навіть ем а, для, давайте так, щоб це відповідало кн-, запису в книжці, вектор ем а. Я скажу, що це е, навіть точніше відповідатиме книжці а ем. Що буде а ем? Від кінця відняти початок x мінус ікс один, y мінус y один, z мінус зет один. Це вектор перший. Далі ми маємо взяти ще якусь точку, будь-яку з цих, що в нас вже є. Візьму точку С. І знайду вектор це, АС. Будемо шукати вектор з вами АС. Що ми можемо записати? Вектор АС. ікс три мінус ікс один, y три мінус y один, z три мінус зет один. Власне, у нас є ще одна точка, точка Б. Вектор АБ дорівнює ікс два мінус ікс один, y два мінус y один, z два мінус зет один. Тобто числа x, y, z, один, два, три нам відомі. Ці три точки ми знаємо. Четверту точку М ми задали як таку, що точно належить нашій площині. Тобто варто зазначити, що точка М належить площині альфа. От це виконується. Якщо не належить, то типу до побачення, це не спрацює. Так ось, оця умова а, красиво записана, має бути ще оформлена у вигляді векторного, мішаного векторного добутку. Тож тепер я можу прописати, що вектор А М я скалярно множу на векторний добуток векторів А Б, ну для того, щоб не порушувати послідовність, на вектор А С. Так ось, що із цього отримую? А якщо згадати, як ми розписуємо векторний добуток векторів, то я, власне, оце ось зроблю коротшим, хай би тут х, то я, власне, отримую ось таку красу. Векторний добуток векторів, мішаний векторний добуток ми розписуємо як визначник. І, по-перше, ми знаємо, що воно рівно нулю, а по-друге, це буде визначник а, третього порядку, який ми записуємо наступним чином: x мінус ікс один, y мінус y один, z мінус зет один, ікс два мінус ікс один, y два мінус y один, z два мінус зет один, ікс три мінус ікс один, y три мінус y один, z три мінус зет один. Ось наш визначник, який тотожно рівний нулю, розкриваючи цей визначник, підставляючи числа ікс один, ігрек один, зет один і так далі і тому подібне, всі числа підставляючи, ми отримуємо рівняння площини. А в цілому ми можемо зараз це розписати, давайте це зробимо. Тобто розкриємо за першим стовпчиком, нагадаю, розкриємо за першим стовпчиком, і того я пишу таке твердження: х мінус ікс один множити на мінор визначника, ігрек два мінус ігрек один, зет два мінус зет один, ігрек три мінус ігрек один, зет три мінус зет один. Тепер ставимо мінус y мінус ігрек один множити на мінор, ікс два мінус ікс один, зет два мінус зет один, ікс три мінус ікс один, зет три мінус зет один. І тепер плюс, плюс останній випадок z мінус зет один множимо на мінор ікс два мінус ікс один, ігрек два мінус ігрек один, ікс три мінус ікс один, ігрек три мінус ігрек один. Дорівнює. Ну, власне, далі ми маємо прописати, що це буде х мінус ікс один, множити на такий вираз ігрек два мінус ігрек один, домножити на зет три мінус зет один, відняти ігрек три мінус ігрек один, домножити, домножити на зет два мінус зет один, закрити дужку мінус y мінус ігрек один, а, перемножити на такий вираз ікс два мінус ікс один, зет три мінус зет один мінус ікс три мінус ікс один, домножити на зет два мінус зет один, а плюс, плюс z мінус зет один множити на ікс два мінус ікс один, множити ігрек три мінус ігрек один, відняти ікс три мінус ікс один, помножити ігрек два мінус ігрек один. І, власне, після цього, власне, після цього ми отримали рівняння площини. Коли ми все це зведемо, спростимо, то ми тотожно отримаємо а ікс плюс би ігрек плюс си зет плюс d, і це буде рівняння площини. Знову ж, коефіцієнти А, Б, С, Д можна визначити і тут, в цьому рівнянні, однак це буде щось дуже велике громістке методом невизначених коефіцієнтів, але в цілому в, на першому курсі від вас цього вимагати не будуть, і розуміння того, що таке рівняння площини через три точки, як на мою думку, має бути простим. Якщо є запитання, ставте. Якщо ні, дякую вам за увагу. До зустрічі!